За смугою знаходяться війська вже Донецької Народної Республіки, так називаємо, так і Російської Федерації. До вежі аеропорта біля двох кілометрів.
Техніки. Вітаю. Я підписую указ президента про звільнення в запас військовослужбовців військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, призваних під час п'ятої черги. Я думаю, це гарно, коли президент так проважає на дембель.
Після такого вони контракт підпишуть.
Ви на сьогоднішній день з вашим досвідом, з вашим бойовим духом потрібні українській армії. Щоб у нас були добровольці, які свідомо заключили контракт, які добре себе проявили під час е, боїв в зоні антитерористичної операції. Ви знаєте, що українське військо вас дуже чекає.